Доброго дня, малята! Ану підкажіть мені, будь ласка, що це за фігура? Круг, так. А це квадрат. А давайте їх порівняємо. Чим вони відрізняються? Подивіться уважно. Так, у квадрата є кути, і у квадрата 4 однакові сторони. Молодці! Цим і відрізняється квадрат і круг. А скільки у нас кругів? Один. А скільки квадратів? Один. А скільки всього фігур? Дві. Молодці. А яка фігура стоїть перша? Круг. А яка стоїть друга? Квадрат. Які ви уважні. Ой, а це що за фігура? Давайте будемо дізнаватися, що ж це за фігура. Готові? Починаємо. Давайте порівняємо цю фігуру з нашими. Візьмемо круг і давайте покладемо круг на цю нову фігуру. Ану, схожі вони? Ні, не схожі. Тому що у нової фігури що є? Ану, подивіться, що це? Що це? Так, це кути, а у круга кутів нема. Якщо у цієї фігури є кути, то це, мабуть, квадрат. Ану, давайте порівняємо. Ні, теж не підходить. А давайте порахуємо, скільки кутів у нової фігури. Давайте. 1, 2, 3. Скільки кутів? 3 кути. Тому ця фігура називається трикутник. А давайте порахуємо, скільки сторін. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Скільки сторін? Теж 3. Правильно. А давайте порівняємо. У трикутника ми сказали, скільки кутів? 3 кути. А у квадрата Чотири. Скільки сторін у трикутника? Три сторони. А у квадрата? Чотири. Молодці. Я хочу зараз з вами пограти нашими паличками. Візьміть, будь ласка, чотири палички. Ми з вами вже робили квадратик з паличок, да? Давайте ще раз зробимо квадрат із лічильних паличок. Давайте, ось так. Зробили ми квадрат. А скажіть, будь ласка, чи можна із квадрата зробити трикутник? Ану, поміркуйте, як це можна зробити? Правильно, прибираємо одну паличку і потім робимо три сторони. Ось і вийшов трикутник. Бачите? А подивіться, у мене є квадрат паперовий. Як зробити трикутник з квадрата? З паперу як? А подивіться, я кладу квадрат, беру за куточок і веду до протилежного куточка. Подивіться, яка фігура вийшла. Трикутник. А давайте уважно подивимося. Ось квадрат. А трикутників скільки вийшло? Один, два. Із одного квадрата виходить два трикутники. Ось ми з вами і повправлялися. З батьками можете теж повправлятись.
Ось ми з вами познайомились іще з однією геометричною фігурою – трикутником. А давайте поміркуємо, які предмети мають трикутну форму, схожі на наш трикутничок. Подумайте, подивіться навкруги, може, у вас предмети є якісь трикутної форми. А я вам дам підказочку. Подивіться на малюнок, які предмети можуть мати трикутну форму. А слідуючий малюнок ви з батьками уважно-уважно роздивитесь і назвете предмети круглої форми, потім предмети квадратної форми і потім предмети трикутної форми. Тільки будьте уважні, не поспішайте, і у вас обов'язково все вийде. А я з вами прощаюсь. До побачення!